Перший раз я спробую пройти Майнкрафт Хардкор, де у тебе є всього лиш одне життя та гра ускладнена в мільйон разів. І грати я буду не сам, а з моїм другом Назаме. Тому це було одночасно і весело, і складно. А чи змогли ми вижити та вбити дракона, ви дізнаєтесь в кінці відео. Заспавнились ми десь на полі, та оглянувшись, я одразу побіг рубати дерево. Зробив верстак, лопату, кайло та сокиру. І накопавши каміння, вже кам'яне кайло та пічку. Після чого ми з Назаме розбіглись в різні сторони в пошуках яких-небудь структур. Неподалік від спавну за горою я знайшов село, до якого одразу побіг. Тому взяв трохи ліжок, які я навіть не використаю, та забрав все сіно. Ну і наостанок вбив голема. Та з села я пішов, тому що воно вже для мене не мало ніякої цінності. Але я побіг до Назаме, бо у нього там було вже лавове озеро та хоч якісь початкові ресурси з затонулого кораблю. Прибігши, я одразу зробив залізне кайло та двері, щоб піти добувати залізо з підводних печер. Добувши тридцять два заліза, я почав одразу випливати, бо цього вже було б достатньо. Плюс у нас було ще чотирнадцять заліза. Поки плавилось залізо, я зробив саму круту пастку в світі два два вісім та закрив в ній свого раба. Забравши стак заліза з пічок, я почав крафтити все необхідне для походу в пекло. А це фулова залізна броня, декілька залізних інструментів, ну і золотий шолом, щоб пігліни не приставали. А так як біля нас було лавове озеро, я зробив портал в Незер за допомогою відра. Ну і наостанок накопали трохи блоків землі, щоб нормально пересуватися по незеру. Ну а тепер ми готові йти до пекла. О боже, ми заспавнились в багровому лісі. Це самий найгірший біом, який тільки може бути на початку. Одразу ж ми почали намагатись вибратися з нього, але перед нами був Хоглін, тому ми зробили мега безпечну базу від нього та швиденько вбили його. Ми робили мости, тунелі і нарешті вибрались до долини піска душ, на краю якого побачили фортецю, до якої ми вирішили копати тунель, бо будувати міст було б небезпечно. А ось ми і тут. Он там спавнер блейзів, але ми до нього не підемо, бо боїмось там померти. Але поступимо більш розумно, зробимо міні їхню ферму. Тоді наші шанси вижити збільшаться. Спочатку докопуємося до самого верху спавнера і викопуємо велику кімнату, в яку вони будуть падати. Робимо ще кімнатку, в якій будемо сидіти. І залишилося тільки викопати стелю, щоб блейзи могли падати. Ну і наостанок покриваємо підлогу кнопками, щоб блейзи не могли нас підпалити. З часом ми зрозуміли, що буде проблемно діставати стержні, тому вирішили зробити ще одну таку кімнату з іншої сторони.
Добувши вісім стержнів, ми вже вирішили йти звідси, бо більше нам і не треба. Але це виявилось проблемно, бо там наспавнилась вже ціла купа блейзів, які не давали нам вийти, бо постійно стріляли по нам. Але все ж таки ми вибрались звідси. А тепер у нас наступна задача – добути як мінімум чотирнадцять перлів ендермена, щоб було про запас. Потім ви зрозумієте чому. Спочатку ми намагались добувати золото та торгувати ним з піглінами, але через годину зрозуміли, що це взагалі не варіант, бо це неефективно і нам не випало ні одного перла. Тому стали шукати синій ліс. Але, на щастя, ми його швидко знайшли. Плюс біля нього був бастіон та закинутий портал вон тих дельтах. Прийшовши, ми одразу зробили платформу, щоб під нею вбивати ендерменів. Але чомусь після третього перлу вони перестали спавнитись. І так було постійно, тому нам доводилось пересуватися в пошуках нових скупчень ендерменів. І тільки за тридцять хвилин ми змогли добути шістнадцять перлів. Тому ми одразу побігли до того порталу в дельтах, щоб швидше вибратись в нормальний світ. Бо їжі вже не було взагалі, та й все, що нам треба було, ми добули. Але чомусь, коли ми прийшли в дельти, ми його не знайшли. Тільки потім ми зрозуміли, що ми були на рівні вище нього. Тому вирішили все-таки добратися до нашого порталу. Їжі вже не було взагалі, і у мене залишалося всього чотири сердечка. Тому йти було вкрай небезпечно, але і у нас не залишалося вибору. Тому поки ми йшли, я помітив хоглінів, яких зміг застрелити з лука та забрати з них їжу. І вже з повним Х П було набагато безпечніше. І нарешті ми вийшли в нормальний світ, де вже була ніч, тому ми швидко лягли спати. На наступний день ми зібрали всі наші речі та вирішили повернутися в село, щоб краще підготуватися до битви з драконом. План у нас був такий: зробити декілька лучників, у яких можна буде фармити смарагди та купити нормальний лук, і зробити бронника, у якого купити діамантову броню. Ну і ми почали шукати сам Стронгхолд. До цього ми кидали вже один перл, тому знали, в яку сторону йти. На початку все було нормально, але пізніше перли стали дивно себе поводити. Точніше, вони не могли нормально показати, де був Стронгхолд. І поки ми його намагалися знайти, у нас залишалося всього одинадцять перлів. Тому ми вирішили зупинитись та копати вниз прямо тут.
Боже, слава Богу, він тут, бо я вже думав, що нам доведеться йти ще за перлами. Але все не так просто, як ви думаєте. О, подожди, ой-ой-ой. <gasps> Чуєш, Назар, забагана попалась.
А.
Вхід з печери.
А, клас. А!
Нам попалась багана структура.
Ну ладно, сюди піду. А що тут не буде спавна?
Ну, він завжди буде. Давай щит поставим, хай рване. Щит ставь. Постав щит?
А!
Тікай.
Боже, це така страшна штука, боже.
<laughs> Ми зажаті. Виходь отсюда. У тебе норм з ХП все?
Да, мене тільки до сердечка знесли. Боже, це просто...
Диви, щоб ззаді ніхто не підійшов.
Дай, ззаді, ззаді, ззаді!
Хто? А, чешуйки.
Опять чешуйка вилізла.
Я подумав кріпер.
Я чую їх.
Та пофіг.
Я їх боюсь, Дань. Нам придеться таки йти в ту сторону, Дань.
О, появився, блін.
О, там я бачу зверху оцю от. Там скриня зверху. Боже, я тут щось бачу, Дань. Боже, Дань, це сверхбага наша говня просто. Дань, ти бачиш?
Є.
Дань, іди сюди. Дань, іди сюди.
То воно ще здорове, то що?
Отут таке говно просто тут. Хто це будував? Дивись, двері. Куди вона веде? А це куди? Тут, тут кнопки нема. <laughs> Плазрат. Тюрма. <laughs> Пусто.
Такого ж не повинно більше бути.
Тут нові версії, нові спавни. Куда йти надо вообще?
Давай туди. Ти що не знаю, на строителя хотів будівника, да?
Да, і шахту одночасно копали. <laughs> Для настроєння. Хліб.
Що це за бред?
Подожди. Проходь. Тюрма. Проход є якийсь. Тут кнопки нема. Ось сюди надо. А тут просто скелети. Ой-ой-ой, опять дверка. Ця дверка покруче. <laughs>
Ой-ой.
Архітектор на... <laughs> Просто штучка.
О, там спавнер, подожди, треба сломать.
Планер, чи ми на що штука?
Че?
Я нашел спуск, Дань.
А, так він спавниться в стінці, чуєш? Спавнер без спавнера! Чш.
Да. Тут є спуск.
Де?
Спустився.
Давай.
Боже, тільки...
<laughs> Архітектор прийшов. <laughs> Що ви робите?
Перебудовуємо.
Ну так стрьомно ходить вообще.
<laughs> Та, по-моєму, нам весело. Тут даже...
<laughs> Та дверь це ужас.
<laughs> Ніхто не тече.
Архітектор, не злись.
Боже, скільки він сносить, мені чотири сердечка чи три сніс. А якби був би кріпер, це було б страшно.
Ззаді, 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 ззаді.
Подожди.
Нет, нет, там ще один.
Опять інженерія просто зашкалює.
Ах, це просто, це не... Це не данж.
Це мастер просто.
Скільки йому заплатили?
Дальше. <laughs> Без кош... <laughs> Пару блоків.
Ти вже двері ламаєш. А тут опять кнопки немає. Це знаєш, як лампочка, але яку не можна виключити. Ми сюди ж вернулись.
Я, боже, а де? Де вхід до порталу?
Ми пішли туди, куди ми спочатку не пішли. О, ще лучше. Хай-тек сходи.
<laughs> Це кон- Це вентиляція була, Дань.
Пішли назад, там ще ж був.
Подожди.
А, мене щось ударило. Що це взагалі за структура?
Боже, а є тут прохід сюди?
Хіба раніше така структура була? Що за...
А може якісь секретні?
Що це за комната?
А може це реально секретна структура, яка у нас спавниться вже десятий раз.
Я ніколи не бачив таких комнат.
Може, що секрет... Секретна структура.
Ну, ця частина це ужас просто.
А тут нормально все. Давай спочатку сюди підемо. Надіюсь, тут нормально. А, я понял, плазрат, це архітектори розділилися на половину. Бюджетні. Бюджетні і небюджетні. Оці архітектори люблять сходи, Дань. Реально, знаєш, чого вони люблять сходи?
Чого?
Подивись на цю кімнату, опять сходи.
Опять сходи.
Да, реально. Блін, тут от це реально.
Там знову сходи.
Ні, ми це відео покажемо. Це буде основна частина відео.
Так виходить.
<laughs> Блін, це реально.
Що це за танці?
Занадто.
Ну вони такі великі взагалі не бувають.
Ну так, це буду повторюючи, данж, який повторюється.
Може це два в одному, я не знаю. Та блін, що це реально? Мене вже біситься.
А мені подобається. О, нашов!
Що? Сер...
Ну, воно рядом було.
Ура! А ми там ходили.
Оди... Одного нема тільки.
У нас якраз одне, одного і нема. Приготувавши все та одягнувши маски з гарбузів, ми пішли в Енд, щоб перемогти дракона. Слава Богу, наша платформа заспавнилась в острові, що є найбезпечнішим варіантом. Так, ми вибрались, і для початку треба збити всі кристали. І тут мене ледве не вбили, але мені пощастило відбігти від дракона. Бити дракона вблизь ми не ризикували, бо ми перший раз так далеко зайшли, тому було дуже страшно померти. До деяких кристалів я не діставав, тому забирався на них та збивав їх вручну. І останній кристал взірваний. Тепер можна вбивати самого дракона, але стріл у нас залишилося вже дуже мало, тому це буде складніше. І тут, поки я його бив, мене відкинуло. Я тоді взагалі так перелякався і не знав, що мені робити, але зреагував і зробив вотердроп. Але й додачу до того кинув перл, який мені залишив всього три сердечка.
А...
І останній удар. Все! Нарешті!
Боже, нарешті.
Нарешті ми це зробили. Ми мінімум сім разів помирали до цього. Але зараз ми все-таки змогли дійти до дракона та вбити його. Але, на жаль, аж на двадцять сьомий день в Майнкрафті, з яких ми грали шість годин по статистиці. Ось якраз і написано, що я ні разу не помирав. І так як це тільки початок нашого летсплею, чекайте нової серії по хардкору. Ну і всім пока!